Так, на СТО. Ось турбіну откапіталили, я так понимаю. Пускоструєна. Картридж поміняли. Що таке картридж вообще? Це внутрянка?
А это что вот это где перчатка?
Ага.
Вот это называется же как картридж. Вот это.
Ага.
Вот это холодный, с той стороны горячий стоит.
Угу. Ну, люфта немає, понятно. Тепер буде дуть. Дуть як треба. Це ремонт, по-моєму, 12 или 13 тисяч. Турбіна. Така маленька, но дорога.
12 тоже, да? А давай, 12, да?
А ось мотор. Дособирується. І Юра сказав, сьогодні будуть пробувати засовувати. Нові поршня, все нове. Навісне вішається. Нові фільтра. І надіюсь, коли воно виїде? На слідчому тижні, мабуть.
Я думаю, завтра заведем.
Завтра заведемо. Ну, тоді, якщо завтра заводиться, то до понеділка я надіюсь, що я її заберу. Бо вже куча роботи собралась.
Думаю, пробовать ее запускать.
Угу.
Я сейчас сама геморрой скидывал.
Да, і коли вкидували, вирізали ось кусок борта, бо не могли витягнути. Що ти кажеш?
Да, я с Юриком.
А.